В день запитань до уряду в Верховній Раді Мустафі Джемілів так і не вдалося поставити своє запитання Проте, якби лідер кримських татар міг він спитав би української влади, чи збирається вона повертати крим Україні і коли. У мене багато питань. було перш неясність якоїсь чіткої позиції по стратегії повернення окупованих територій. А ми в своє предлагаємо. Так много у всех каких разных очень сверхважных дел, а вот это архиважное дело оставляется как-то в стороне. Та, поки кримське питання відійшло на другий план, російська влада щосили наводить там свої порядки. Найперше у ЗМІ. Остання гучна подія обшук на єдиному кримсько-татарському телеканалі АТР. Каналу закидають, що він, нібито, не віддав деякі записи з мітингу, що пройшов 26 лютого під кримським парламентом. Проте канал каже, що раніше надавав всі матеріали правоохоронним органам. Під час обшуку гендиректор АТР Ельзара Іслямова давала інтерв'ю своїм журналістам. Та російські силовики завадили, сказавши, що директора ні. Буток кличе Директор мы не предоставляли в комитет. Хотя на протяжении года нам не раз поступали обращение собственно с любых органов, которые где идет запрос, мы всегда предоставляем такую информацию. Вот сейчас вы видите на территории телеканала ТР порядка 40 человек, которые сейчас я даю интервью чуть попозже. Давайте у вас там ваш директор уже вызывал. Я даю интервью. Нет, вопросов нет. Это мое понимаю. право, не, вы просто, вы Это мое вас, право дать. ей. Директор попросил вас подойти. Какой директор Я сама генеральный директор? Я генеральный директор. Это Отойдите, воздание. пожалуйста, я даю... Конечно. Смотрите, какая ситуация. Здесь возникла такая некая... Да, ну да. после действия, после их окончания вы можете дать любое интервью, вопросов ну, нет. Но сейчас нарушать как бы ну, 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 следственное действие, действие не нужно. Но у нас следственное действие проходит, да, чуть-чуть нарушать обстановку. То есть Давай. вы мне не даете, вы, а, вы не, не даете вы нарушаете мое право давать интервью директору телеканала. хотим, чтобы вы нарушили право проведения следственного действия. Заступник голови Ахтем Чивоз назвав це залякуванням кримських татар. Самого Ахтема дня ми за участь в тому ж мітингу 26 лютого минулого року. По такому принципу прийшов, зайшов, закрив, арестував. цьому не об'ясняє. Я думаю, що це все елементи запугування. Щоб кримські татари знали своє місце щоб не, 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 не мали можливості. Что-то говорить против того произвола, который сегодня здесь происходит в Крыму. В березні минулого року на початку анексії сталася найбільша кількість нападів на журналістів. Тоді їх нарахували 85. Протягом перших місяців окупації найактивніші опозиційні журналісти поїхали з Криму. Тоді російська влада перейшла до адміністративного тиску на незручні змі, що залишились. Наприклад, в серпні поліція вилучила обладнання в опозиційної телекомпанії Чорноморська, позбавивши її можливості мовити. А разом з нею і Кримський центр журналістських розслідувань, який тимчасово прихистила телекомпанія. У телекомпанії було з'ято всього. оборудование в рамках уголовного дела, которое совершенно, понятное дело, неправомерно было возбуждено. И через полгода у нас изъяли абсолютно всю технику, мы не могли работать, и только через полгода, после того, как Черноморка выиграла все суды, на технику нам вернули. В Севастополі залишились два телеканали, один з яких належить губернаторові, інший голові законодавчого зібрання. Решту прибрали. Крім того, вийшла постанова, згідно якої кримські депутати не можуть надавати коментарі онлайн виданням, не вважаючи їх таким чином за змі. Журналисты повідомляють, що за ними постійно стежать представники ФСБ, та контролюють кожен крок. Не скрываясь, слідять, даже снимают на видеокамеру сотрудники ФСБ, некоторых они даже знают в лицо уже, потому что постоянно, если какое-то мероприятие, то журналисты приходят его освещать, всех журналистов фиксируют на камеру люди в штатском, чтобы составляют значит, пол журналистов, за которыми нужно следить. Кроме того, визиває і не профнепрофілактичні бесіди. І є факти, коли кроме як прочтев, прочтя переписку, нельзя було о встрече журналістів. Туди приходили ФСБшники следить. Російська владна машина знає силу пропаганди. Ще зі створення СРСР, тож найперше впливає на інформаційне поле. І що далі Україна це запускатиме, тим важче буде повернути Крим назад не лише територіально, але в першу чергу ментально. Валерія Сергієва, Кирило Світашов, Еспресо ТВ.